Менше години і свіжий асфальт завантажується у машину. Так працює Царичанський асфальтно-бетонний комбінат. Це один із п'яти власних заводів компанії «Budinvest Engineering» на Дніпропетровщині.
Мы обеспечиваем асфальтом почти всю область. Завод-изготовитель ритмично поставляет нам запасные части и материалы, которые нужны для обслуживания данного завода. Поэтому все задачи, которые перед нами были поставлены, мы выполняем точно и в срок.
Процес виготовлення асфальту на вітчизняному обладнанні майже нічим не відрізняється від його приготування на сучасних заводах. Усе автоматизовано і починається із засипання щебню. Той направляється до сушильного барабану, далі змішується з бітумом та іншими компонентами і готово. Царичанський комбінат може виробляти сто шістдесят тонн асфальту на годину і працювати без зупинок, навіть якщо машин для завантаження немає. Усе тому, що суміш спершу засипають у бункери-накопичувачі, де асфальт може зберігати потрібну температуру впродовж трьох годин, не втрачаючи якості. Окрім асфальтно-бетонної суміші, на цьому комбінаті виробляють ще й власну емульсію.
Установка, э, система называется кавитация. Производительность э, эмульсионной установки два четыре тонны э, в час. Но э, практически мы до, где-то до пяти тонн дава- э, давали в час. А э, рекорд наш э, суточный э, сто, э, сто восемнадцать тонн.
Царичанський комбінат був змонтований у дві тисячі дев'ятнадцятому році. За три роки роботи тут випустили більше чотирьохсот тисяч тонн асфальту і понад три з половиною тисячі тонн дорожньої емульсії.